О, ще він тепер почав. То нас тепер двоє буде? Вообще нам.
На передню теж норм?
Ну, типу, як на себе, да, на другу.
Типа, да. Кот под наркотой.
Хотіла що сказати ти мені. Любов — це система комбінацій. І ти свою не вибрала.
Тільки що Калиш влаштував фізрозмінку. Побачите на його блозі, як ми ідіоти лазили по дитячій площадці. І по цьому от паркану.
Паркану.
На меня, на меня, на меня! О! Це відчуття, коли ти вже навіть не пам'ятаєш свій останній дзвоник там або випускний, і стоїш, от, коротше, біля нього, типу. Відчуваєш себе реально якимось стариком.
Смачна дуже. Я обожаю кокос.
Зараз десята двадцять, я знаходжусь на, просто на площі Федорова. І збираюся йти під Арсенал, де виступає мій, мій друг е, Сір Орест. Підписуйся, чи не що твориться, видно. Постараюся записувати для вас чим побільше інформації.
Зараз я знаходжуся, йду на Янівський цвинтар. А, чесно кажучи, не знаю, де знаходжусь. Біля тюрми, типу. Він просто так став. І саме буду їхати в Новояворівськ. Постараюся закусити Новояворівськ. На рахунок пару слів, на рахунок вчорашньої туси, вчора було шикарно. Е, мені все сподобалось просто, типу, ну, було отлично. Сір Орест роздав дерьма просто вата. Всім раджу приходити на Face of Bass. Face of Bass це вообще це, це тема, це круто. А, коротше, там стоять маршрутки, типу. Але так не цікаво, треба пробувати, коротше, заїхати автостопом. Зараз буду пробувати, вийде, сяду, поїду, заїду швидше і дешевше. Не вийде, придеться їхати на маршрутці. Такий автостопчик, коротше. Ну все одно краще, ніж на маршрутці набагато. І швидше ми заїхали за двадцять три хвилини. Шикарно.
Василино! Файна Василино! Опа! Трамплінчик такий неожиданный. Оце лопаточка.
Співайте щось!
Нема слів. Я не знаю таких слів. Я не знаю. Самборі!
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 Та все, блядь, не світи в писок. Не світи. Ні.